Йолки-палки. По пояс.
А куди піти? Що, туди і там? Давай підемо таку. А бачу, там машина їде, бачиш, що туди?
<laughs> А скоро актуальні будуть катамарани.
Зараз і човен купляти.
Надувний.
Ага, і на таксі пускати.
На всякий випадок.
Що, таксі приплило? Ну і куди ж ти їдеш?
Ух ти! Оце да.
Таксі приплило.
Він воєнний, <laughs> бивалий.
Ну давай, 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 давай.
О!
Ще, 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 ще.
Йому похуй, він на замовлення не встигає. Дурак, блядь.
Але їде. Да, він дурак, а ми можемо.
Та й баба за рулем, ні?
Але їдеш, проїхала, да?
Потоп!
Проїхала!
Вода живова.
Да. Жигуль невбиваємий транспорт. Та це...
Що правда, то правда. Давай, в мене вже ноги.
Йолки-палки. Може якісь весла є?
16 передач не допомагає. Не стягають.
Нам перейти
Я в шоці.
О, оце да. Нормально. Головне не зупинятись.
Я так включив саму нижчу ту триву, що легко крутити.
Так, ну це вже.
Я в шоці. Тут було, певно, саме більше ти потоп, тут?
Ні, саме більше там. Там по пояс. Люди йшли тільки що по пояс. От там, да.
Яй-яй.
Взагалі нічого.
Ну і то треба було. О.
А там ще БМВ якесь загрузло. Я вражений, що у нас на Тернопіль якась Камбоджа.
Міліцію втопили. Ні.
Зв'язки Ютуба.
Ну.
Да.
Хлопці, риби запускайте. Де якісь.